Нарешті приїхали мої Endorphin Trail. Два рази цього тижня бігав в них, тестував їх. Один раз була пробіжка по ґрунту, і другий раз по такому вже хорошому болоту. Перше, що зауважив в пробіжці, підошва розширюється донизу і збільшується площа контакту з поверхнею, плюс класний протектор в тому плані, що не налипає болото. Його достатньо для того, щоб комфортно себе почувати на болоті, на рихлому ґрунті. Ну, це якби плюс. Е, дуже мене цікавило питання ваги, тому що кросівок великий, бахіла плюс, велика підошва. Цікаво, скільки важить. Заявлено було триста грам. Я, чесно кажучи, був здивований, що в районі трьохсот вони так і важать. триста двадцять — триста тридцять грам важить кросівок. Це дев'ятка. Нюанси для людей, які е, хочуть придбати кросівок. У того, в кого, у тих людей, у яких високий підйом, е, буде проблема їх взути. Е, дуже плотний бахіл, дуже важко тянеться. Плюс ті, хто люблять кросівки знімати не розшнуровуючи, цей кросівок не для вас. Треба розшнуровуватися практично до самого низу. Е, тут е, є петелька для шнурівок, шнурівки не пошкодували для того, щоб можна було гарно зашнурувати його. Сам бахіл досить гарний такий матеріал. Е, у мене дев'ять, дев'ятка розмір. Е, я би рекомендував би брати на пів розміра їх більшими, як, як мінімум. Тому що до носка вони дуже завужуються, і тут якби пальцем досить тісно. А так, дуже прикольна модель для бігу от по, по болоту. Плюс класно, ніяке сміття, нічого не може попасти вам в кросівок. Чудовий, чудовий варіант.